Уявіть собі царя, який настільки зневажив богів, що вони прокляли його голодом, таким голодом, що він почав поїдати власне тіло, а його донька Местра стала жертвою, рабиною і водночас героїнею, яка навчилася змінювати обличчя, щоб вижити. Це не просто міф, це історія про свободу, жадібність і трансформацію, і вона заслуговує на вашу увагу. Местра – царівна Фесалії, її батько – цар Erysichthon, був одержимий власною величчю. Він не шанував богів, а найбільше – себе. І коли йому заманулося збудувати тронний зал з найкращої деревини, він вирішив вирубати священний гай Деметри, богині родючості. Але серед дерев жила дриада. Коли цар замахнувся сокирою, з кори потекла кров, а з дерева полинув крик. Це був плач німфи, яка в останньому подиху благала Деметру про помсту. Земля здригнулася, Деметра викликала богиню голоду, істоту з гнилими зубами, впалим животом і скрученими кінцівками. Вона проникла у палац і вдихнула в царя прокляття. Невтамовний голод. Erysichthon прокинувся і почав їсти. Все – їжу, запаси, навіть провізію містян. Але чим більше він їв, тим голоднішим ставав. І коли не залишилось нічого, він продав свою доньку Местру в рабство. Местра на кораблі свого викрадача звернулася до Посейдона, бога, який колись завдав їй болю. І той, щоб загладити провину, подарував їй дивовижний дар – змінювати свою подобу. Вона стала рибалкою і втекла. Потім конем, птахом, ланню, і кожного разу поверталася до батька, який знову продавав її, щоб купити їжу. Erysichthon перетворив її на товар, кожного разу дорожчий. Местра втратила надію. Але одного дня, повернувшись у палац, вона знайшла батька мертвим. Він почав поїдати себе, руки, ноги і помер у муках. І тоді Местра нарешті відчула свободу. Вона більше не була тягарем чужих гріхів. Її дар змінювати обличчя став символом нового життя. Вона могла бути ким завгодно і більше ніколи не буде продана. Ця історія не лише про міф, це про тих, хто страждає через чужу жадібність, про тих, хто вчиться виживати, змінюючи себе, і про те, що справжня свобода приходить тоді, коли ми більше не живемо чужими очікуваннями. Хочеш більше таких історій? Підписуйся, щоб не пропустити наступні міфи.